Ну і справді нова книжка Андруховича викликала таке пожвавлення у критиків. Вони не знають, з якого боку до неї підійти. Дехто пише, що чекали сім років від Андруховича роману, нема, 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 нарешті він розродився лексиконом. Але як його означити, що це за жанр? І, тому що справді книжка така, що е, там є і оповідання, і оповідання такі, які написані за всіма е, даними е, новелістики, є есеї, є щось схоже на спогади, є щось на подорожні нотатки, а є просто стьоп. І все це разом складає оцей лексикон. Але е, разом з тим, якщо хтось думає, що це якісь подорожні е, такі нотатки, звідки ви дізнаєтеся про те чи інше місто, чи про ту чи іншу країну щось цікаве для себе, то е, це не так. Тому що е,
Нічого цікавого ви не дізнаєтеся.
це справа в тому, що це...
Пощастило мені сьогодні з модератором. Привертаю увагу вашу до книжки.
Я хотів наголосити на інтимності.